Безпеки та охорони громадського порядку на території області є підзвітним та підпорядкованим Тернопільській обласній раді. Майдан це підтримує? Департаменти, управління, інші структурні підрозділи Тернопільської обласної адміністрації, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади на території області забезпечують безперебійне функціонування галузі економіки та є підзвітним відповідним органам місцевого самоврядування, тобто Тернопільській обласній раді і радам базового рівня. Підтримуємо? Голова Тернопільської обласної ради координує діяльність Головного управління Державної казначейської служби в Тернопільській області в частині здійснення касових видатків державного та місцевого бюджетів на території Тернопільської області. І контроль за виконанням цього рішення доручити постійним комісіям Тернопільської обласної ради згідно їхніх функціональних підпорядкувань. Дуже коротко, що це. Нам потрібен порядок. Правоохоронні органи підпорядковуються Тернопільській обласній раді як єдиному легітимному органу на території Тернопільської обласній раді. Іншого зараз органу просто в області немає. І ми повинні забезпечити нашу життєдіяльність, громадський порядок, виплату заробітних плат і пенсій. І не допустити тут безчинств, мародерства і погромів. Я з цього питання даю слово висловитися Володимиру Орестовичу Гульовському.
Шановні депутати, шановна тернопільська громада, сьогодні той час, коли ми не можемо стояти осторонь один від одного і споглядати. Ми повинні бути всі як єдині, тому що держава розвалюється, вбивають наших синів і дочок. За сьогоднішній день, от за останніми даними, тільки що я спілкувався зі своїми товаришами, наших тернопільців сьогодні вбили четверо. Двоє з Збаразького району, наймолодшому 19 років. Хочу сказати, що ця дівчинка, яку, можливо, всі ви бачили, медик, яку ранили в шию, вона родом була з Кременеччини, вона теж померла. Тому сьогодні ми повинні бути разом, плече до плеча. Сьогодні влада показує нам, і вона хоче нас очорнити, вона хоче показати, що немає на Західній Україні і в Тернополі влади. І може допуститися до масових заворушень, до розгулу насильства. Я закликаю всіх вас бути один з одним.